Слава Україні!
Та йоп твою.
В смислі, ти що спиш?
Що спи, спи, я змерз.
Та вже тільки що включили газок, блін. Напередок, ну. А на роботу сьогодні йдеш?
Пизду!
Дід, вставай на роботу, сьогодні у нас друга зміна.
І тебе як йобну на тим стілом.
Дід, начальники чекають на, на роботі, давай вставай.
Тікай нахуй вітер, блядь.
Все, все, йду. Я їм таки передам, що ти на роботу не хочеш йти сьогодні.
Добре, добре, гайдай, да.
Все.
Давай.
Не ругайся при...
Не хочу на роботу йти.
Не ругайся при дитині.
Начальники чекають перший департамент С Ш А ювілейного центру в Кам'янці-Подільському.
Ну, перейти,
Не ругайся.
Чекай. Департамент чекає його.
тікай нахуй. Оля, скажи йому.
Ну все, хорошо.
Йобаний в рот.
На роботу йдеш?
Вот отсюда, блядь.
Завтра будуть робити вже цей забор, цей забор в гаражі.
Який забор?
А як він називається?
Боже мой, яке ти тупе.
Як називається? В гаражі.
Брама.
Брама в гаражі, да, буде робити завтра. Та складаємо, бо машину хочемо купити тобі, дід.
Не тобі, а сім'ї.
А воно вже не робить, воно вже все.
Та воно чого? Воно робить.
А чого ж вон ти викинув сюди його?
Ні, воно робоче. Це дід щось викинув. Чого ти викинув?
Я не викинув, постав сюди, куди ти понесла? Блядь. Блядь. У мене три сараї.
Що ти кажеш?
Та ти ніхуя не думай, мужик цей Степан. Дай шиферу. Я кажу, як це так дай? Вон тому кажу.
А чого він шифером питає? Чого він шифер?
Що ти такий їбанутий? Між он не бачить, що ми поміняли.
Дід. Три вищих освіти. В якому смислі?
Та насрав я на твою успіх.
А він що хоче шифер?
Я зараз плюну тобі в очі.
Він хоче шифер чий твій, чи собі хоче забрати свій?
Який свій? Хую, цей, що з хати сняли. Старий вон.
А.
Я кажу, не ти що, рибку шєчку. І нахуй шість. Я діду.
Так, дід. Це вже все. Я гарненький. Ого.
А, а, о.
Класний.
Та чекай, я дитиною.
Це дівчина зробила. Дуже гарно.
А вот.
Він і так гарний, але у нього сьогодні мордочка по-особливому файному. Ми так говоримо, мордочка це е, з лю- любя, з любов'ю.
Са, Сашкова, Сашкова мала Емілі.
Да. Так, дід, ну що?
Вони всі люблять.
Дивися, будемо будем сьогодні робити контенту, попробуємо, що з цього вийде.
Контенту будемо.
То давай руку, йдемо.
Та чекай, я з дитиною.
А, в тебе тут діалог, я понял. А вона вже пішла, все, вона вже робить тут добро.
Так, такого.
Чекай.
Все. Так, отака от атмосфера. Тут телевізор, тут дід, роблять гримери, а ми тут стоїмо.
Куди сюди?
Давай.
Та я сяду.
Сядь. Все. А нам треба на третій поверх зараз підніматися.
Ну то що?
Йдемо?
Дай, а, а ну, пішли.
Все.
Йдемо.
Все, йдемо.